Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Шантажують Україну зброєю. У Польщі обурені заявами Зеленського. Чи справді цей скандал через зерно? Та до чого тут кляті вибори? Мусимо розібратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А поки ви робите це, ми повертаємось до новин. Ох, ніхто й не міг очікувати, що Польща та Україна влаштують справжнісіньку перепалку. Та ще й на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Президент Дуда перший згадав про зерновий конфлікт між Україною та Польщею та порівняв нас із потопельниками, а поляків із рятівниками. Наступним виступав Зеленський, тож мав відреагувати.
Тривожно спостерігати, як дехто в Європі, деякі наші друзі в Європі, розігрують солідарність у політичному театрі і роблять трилер на зерні. Може здатися, що вони грають свою роль, але насправді вони допомагають відіграти сцену московському акторові.
Упс, розгорівся найбільший за всю війну дипломатичний скандал. Та ще й з нашими найближчими сусідами і друзями. Але чим все ж таки обурена Польща? Поки Україна воює з Росією, Польща дбає про власні інтереси. Так польським аграріям не вгодило українське зерно. І справді його більше та воно дешевше. Тож, якщо потрапить у великій кількості на їх ринок, замінить польське. Таку конкуренцію витримати складно, тому на поміч пішла польська влада. Вона заборонила закупати українське збіжжя своїм трейдерам, залишивши тільки опцію транзиту. Україна вважає це порушенням світових правил торгівлі, тож подала позов до суду. До речі, не тільки на Польщу, а ще й на Словаччину та Угорщину. Якщо ж у суді вирішити питання не вдасться, Україна пригрозила санкціями у відповідь. Йшлося про польські яблука та незмінні інгредієнти борщу – цибулю, помідори та капусту.
І що?
Ось тут і стало гаряче. Поляків обурила бурхлива реакція як українських політиків, так і частини громадян. Навалили всякого і минулі образи, і захист власних інтересів, звинувачували навіть один одного в підіграванні московитам. Ще й спитали прем'єра Моравецького, чи збирається Польща і далі допомагати Україні зброєю. Той зізнався, давненько нічого не давали і так, бо самим потрібна зброя. Найпалкішу реакцію соцмереж викликав польський депутат, який 19 вересня вийшов до посольства у Варшаві з чеком до України на більш ніж 100 мільярдів злотих, а це більше 800 мільярдів гривень. Утім, експерти та політики радять українцям тримати голову холодною. На думку народного депутата України Миколи Княжицького, помилково сприймати поляків братами, хоч вони нам і союзники та партнери, бо тоді українці ризикують впасти в ілюзії, як колись з Росією. Не треба забувати, що у нас з Варшавою були конфлікти і раніше, зокрема щодо історичних питань, які є важливими як для нас, так і для них. Причини у Польщі і у польській внутрішній політичній ситуації. Рішення Польщі зараз є помилковим, бо порушує регуляції ЄС, ставить під сумнів нашу євроінтеграцію, яка вигідна не лише українцям, а й полякам.
Але є й інші думки.
Ми бачимо, що це вийшло не просто на рівень обміну між посадовцями якимись звинуваченнями, це вже вийшло на рівень абсолютно, як на мене, неприйнятний, міжнародний, публічний, вже не міжурядовий, а саме цей конфлікт, це те, що я вважаю помилкою, висловлюванням президента було фактично вписано в спектр міжнародних проблем, тому що претензії до країн, які забороняють досі імпорт українського збіжжя, він висловив в контексті розповіді про глобальну продовольчу кризу.
У Зеленського українців поспішили заспокоїти.
Польща – це ключовий, ще раз підкреслюю, логістичний. Давайте так, якщо Сполучені Штати – це ключовий, скажімо так, символічний і фінансовий партнер, ну і збройний партнер, скажімо так, Великобританія – це ключовий модераційний партнер, то Польща – це ключовий логістичний партнер, який буде з нами до кінця війни абсолютно точно забезпечувати нас можливістю хабовими і транспортними можливостями. Тому спокійно, я думаю, що ми домовимось про все з нашими друзями-поляками.
Наразі ж найбільш важливим для нас питанням є не те, що і яким тоном говорять поляки. Україні необхідно, щоб збіжжя експортувалося до якнайбільшої кількості країн світу. Нагадаю, продаж зерна буквально тримає нашу економіку і приносить гроші, які потім ідуть на зарплати військовим. За словами заступника міністра економіки України Тараса Качки, Україна вже запропонувала вихід, який враховує побоювання польських фермерів. Обговорили компроміси і міністри сільського господарства країн. Як показує практика, рішення таке існує. Наприклад, 21 вересня Україна та Словаччина домовились створити систему ліцензування торгівлі зерном. Київ не подаватиме до суду, а словаки розблокують експорт. Чи зійдемось з поляками, побачимо. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на YouTube канал і ставте вподобайки, і пишіть в коментарях, хто винен у цьому скандалі та як його загасити. Для нас важлива ваша думка. Скоро побачимось.